Привіт, мої бізнесмени! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Ми вже записали відео про такий інструмент, як one-to-one, і що це таке. Але сьогодні хочемо і зараз в цьому відео поговорити більш детально про нього. Тому що зустрічі one-to-one – це потужний інструмент коучингу, що вже став головним героєм книг бестселерів, статей відомих ЗМІ та темою розмов серед менеджерів і директорів компаній. Ми у компанії ДІАГНОЗ HR, як і в теорії, так і на практиці знаємо, що зустрічі one-to-one – ефективний спосіб побудувати сильну та дружню команду. Тому вирішили вам детальніше розповісти, що таке зустрічі one-to-one і як вони допомагають бізнесу. Також зразу прошу вибачення за освітлення, тому що у нас, як і по всій країні, великі проблеми з світлом, його часто вимикають, але це не заважає нам записувати відео і ділитися корисним контентом для вас. Що ж таке зустріч one-to-one? Зустріч one-to-one – це неформальне, регулярне тет-а-тет спілкування менеджера з співробітником, під час якого обговорюються проблеми, потенціал, пріоритети і обмінюються зворотним зв'язком. Це унікальна можливість для керівництва та підлеглих поспілкуватися у вільній формі та закласти основу довірчих та продуктивних відносин. Зустрічі one-to-one – це важливий інструмент для керівника, який дозволяє завжди бути в курсі життя компанії і співробітників, і також підвищувати продуктивність. Не всі працівники компанії спочатку вміють правильно розставляти робочі пріоритети. Регулярно обговорюючи зайнятість співробітника, ви можете коригувати, направляти та підказувати, у якій черговості вирішувати завдання для досягнення високих показників. Дослідження Google Project Oxygen показує, що працівники, з якими найчастіше обговорюють їх результати роботи, мають вищі показники ефективності. Другим плюсом для керівника це від one-to-one є те, що вибудовуються довірчі відносини з співробітником. Тому що хороші відносини з співробітниками не виникають самі по собі. Люди не будуть зразу вас любити чи розуміти, і це нормально. Над ними необхідно працювати. Регулярні one-to-one зустрічі дозволяють продемонструвати співробітнику, що ви його чуєте, розумієте та на його боці, та готові допомогти у вирішенні його проблем. Але бажано робочих. Також one-to-one допоможе керівнику розумно розпоряджатися робочим часом. Через деякий час після старту one-to-one зустрічей менеджери помічають, що кількість індивідуальних незапланованих звернень скорочується. Підлеглі знають, що всі пропозиції та питання можна обговорити під час найближчого one-to-one. Це дозволяє економити час керівника і не відволікатися під час робочого процесу на сотні повідомлень і звернень. Також Позитивною рисою one-to-one для керівника є те, що він може своєчасно отримувати зворотний зв'язок. Особисте спілкування завжди відкритіше та щиріше, ніж під час групових зустрічей. Наодинці співробітник може поговорити з керівництвом практично про будь-які нюанси, висловитися про негативні сторони робочого процесу, атмосферу в компанії, можливі конфлікти з колегами, стиль управління і, в принципі, про будь-що. Завдяки цьому керівник завжди буде в курсі життя команди, кожного співробітника і зможе вчасно запобігти можливим конфліктам та й вирішити проблемні ситуації. Але не слід забувати, що one-to-one має переваги не тільки для керівника, а й для співробітників. І для співробітника вони можуть нести ось такі переваги. Перше, це будуть швидше вирішуватись питання. У співробітника через зайнятість або недоступність керівника не завжди є можливість підійти і обговорити особисті та робочі питання. Завдяки one-to-one працівник завжди може донести свою точку зору та вирішити задачу, яка вимагає уваги керівника. Також позитивною рисою для співробітника з one-to-one може бути те, що в нього може бути швидший кар'єрний і професійний ріст. One-to-one зустрічі – це ідеальне місце, щоб поговорити з керівництвом про плани, дізнатися про свої перспективи в компанії та розібратися, що робити для досягнення мети. Також для співробітника one-to-one допоможе зробити легкий онбординг. One-to-one допоможе новим співробітникам встановити відносини із своїм менеджером і краще зрозуміти, як працює бізнес, отримати рекомендації з кар'єрних цілей і питань. Також для співробітника one-to-one зможе підняти задоволеність роботою. За даними дослідження, в якому брали участь 38 тисяч працівників, співробітники, у яких з'явилися довірчі відносини з керівництвом, чаще повідомляють про задоволеність життям і лояльність до роботи. Але буває таке, що зустрічі one-to-one не працюють. Давайте поговоримо про це. Хоч зустрічі one-to-one можуть допомогти зміцнити вашу компанію і зробити відносини між співробітниками та керівниками більш довірливими, але іноді бізнесу так і не вдається домогтися бажаного результату. І ось декілька причин, чому one-to-one може не працювати. Перше – це старт без ознайомлення. Велика помилка менеджерів поставити співробітників перед фактом, що тепер будуть проводитися one-to-one зустрічі. Працівники з обережністю та недовірою будуть ставитися до таких нововведень, і спілкування буде менш ефективним. Друге – це неуважність під час зустрічі. Читання повідомлень в телефоні або завдань у ноутбуці – знак того, що керівник байдужий, що говорить співробітник. Як результат, працівник не захоче щиро спілкуватися. Третє – це може бути зустріч без підготовки. Якщо учасники зустрічі не готові, попередньо не готуються питання, теми для спілкування, проблеми.
То спілкування перетворюється у 20-30 хвилин у розмову без мети. Також one-to-one можна працювати, тому що відсутні замітки. Якщо менеджер під час зустрічі не робить записи про домовленості, завдання, то в майбутньому він може про це забути, і йому буде складно відстежувати результат роботи співробітника або те, про що вони домовилися. Також зустрічі one-to-one не будуть працювати, якщо ви перетворите ці зустрічі в оновлення статусу. Тобто часто менеджери говорять тільки про прогрес задач, а не про членів команди. Також вони не будуть працювати, якщо ви будете слухати, але не чути. Іноді співробітникам складно розповідати про проблеми або незадоволення, і вони можуть відповідати короткими фразами. Завдання керівника – допомогти працівнику за допомогою додаткових питань розкрити проблему. Також one-to-one не будуть працювати, якщо будете планувати ці зустрічі в голові, а не в календарі. Якщо не відводити для one-to-one час у календарі планування, то місце зустрічі займуть інші завдання або мітинги, або ви просто про них забудете. А працівники образяться, або не прийдуть, тому що також забудуть, бо не запланували. Як ж тоді проводити ці one-to-one? Якщо ви вже відчуваєте, що готові їх проводити, то я двома руками підтримую ваш вибір. Але попередньо давайте ознайомимося з рекомендаціями щодо правильної організації one-to-one зустрічей. І після цього я думаю, що у вас 100% все вийде. Давайте поговоримо про частоту проведення one-to-one зустрічей. Якщо це зустрічі не з HR, а саме керівника і підлеглого, то рекомендую вам проводити від 1 до 4 one-to-one в місяць. Нечасті зустрічі не дають системності та результативності. Тому потрібна ось така частота проведення. Також потрібно враховувати локацію для проведення one-to-one зустрічей. Головна відмінність one-to-one від бізнес-зустрічей – це неформальне, розслаблене спілкування. Тому ви можете відійти від класичної локації, там, наприклад, офісу, і час від часу проводити зустрічі в парку, кафе чи ресторані. Нове місце допоможе допомогти відкрити нові грані вашого спілкування та зміцнити професійні відносини. Також попіклуйтеся про інформування співробітників. Попередньо розкажіть своїм співробітникам, що ви з певної дати в календарі плануєте проводити one-to-one зустрічі. Розкажіть підлеглим, що це і як проводиться. І головне, навіщо. Наприклад, щоб ближче познайомитися з кожним членом команди, дізнатися про можливі проблеми, обговорити кар'єрне зростання, отримати відгук про роботу співробітників і керівника, задати хвилюючі питання чи будь-що. В іншому випадку співробітники можуть негативно відреагувати на вашу ініціативу. Також зустрічі one-to-one потрібно планувати.
І щоб зустріч пройшла максимально продуктивно, складіть невеликий план, за яким ви будете діяти під час і після спілкування зі співробітником. Наприклад, це може бути ось такий план. Перше – це привітання. Щоб налаштуватися на розмову, почніть спілкування з питань про самопочуття, настрій і справи співробітника. Друге – це тема зустрічі. Озвучте питання, які хочете обговорити з співробітником. Третє – це етапи виконання проєктів. Уточніть у співробітника, як працюється йому над завданнями і які успіхи. Четверте – це аналіз роботи співробітника. П'яте – це може бути фідбек про роботу співробітника, які плюси та мінуси були помічені. Шосте можуть бути підсумки зустрічі. Сьоме – планування в календарі нової, наступної зустрічі one-to-one. І восьме – зміцнення відносин. Задайте співробітнику особисті питання про сім'ю, захоплення, плани на свята чи відпочинок, або якісь там його цілі чи захоплення. Тому, як ви вже зрозуміли з цього відео, one-to-one – це, як на мене, безцінний інструмент у роботі керівника, який потрібно використовувати, але, як і будь-який хороший інструмент, потрібно використовувати з розумом, правильно, планувати і вижимати з нього максимум. І якщо вам некомфортно, чи ви там боїтесь почати їх проводити, переборіть себе і почніть. Це принесе велику користь вашій компанії, вашому відділу і вашим підлеглим, та і вам самим, як лідеру і керівнику. Тому на цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо для вас готувати новий контент, і скоро він з'явиться на нашому каналі.